Доброго дня, першокласники! Урок математики. Працюємо з числами від 21 до 40. Будемо порівнювати числа в межах 40, розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка та будувати відрізки заданої довжини. Підручник, сторінка 93. Завдання перше. Розглянь, як порівнюють двоцифрові числа. Сьогодні ми будемо вчитися порівнювати двоцифрові числа, яке більше, а яке менше. Розглянемо перший малюнок. Перше число буде в нас число 24. Бачимо, що в числі 24 два десятки і 4 одинички. Позначимо два десятки двома лініями. Підкреслимо їх, а одинички однією лінією. Розглянемо наступне число. 16, 1 десяток і 6 одиничок. Це число 16. У числі 16 1 десяток і 6 одиничок. Позначимо 1 десяток двома лініями, 6 одиничок однією лінією. Щоб порівняти два числа, число 24 і 16, треба спочатку порівняти їхні десятки. У числі 24 два десятки, а в числі 16 один десяток. Тобто ми бачимо, що два десятки буде більше, ніж один. Два десятки буде більше, ніж один десяток. Отже, і число 24 буде більше, ніж число 16. Зробимо висновок та зачитаємо правило, яке пропонує нам пінгвіня. Із двох двоцифрових чисел більшим є те, у якого більше десятків. Прочитайте це правило та запам'ятайте. Розглянемо другий малюнок та порівняємо ще два числа. Перше число буде 3 десятки і 1 одиничка, число 31. Друге число буде 3 десятки 7 одиничок, число 37. У числі 31 3 десятки і 1 одиниця. Підкреслимо 3 десятки двома лініями, а одну одиницю однією лінією. У числі 37 3 десятки і 7 одиничок. Підкреслимо десятки двома лініями, а одинички однією лінією. Розглянемо десятки. Щоб порівняти два числа, подивимось 3 десятки, 3 десятки. Десятки в обох числах рівно, тобто 3 десятки дорівнює Трьом десяткам. Розглянемо одиниці. В числі 31 одна одиничка, а в числі 37 7 одиничок. Одиничка буде менше, ніж 7. Так і запишемо 1 менше від 7. Тобто число 31 буде менше від 37 числа, тому що у числі 31 одна одиничка, а в числі 37 7 одиничок. 31 менше від 37. Ми порівнювали одинички. Зробимо висновок та прочитаємо правило, яке подає нам підвійня. Якщо кількість десятків однакова, то порівнюємо кількість одиниць. Ми сьогодні з вами вивчили два правила, як порівнювати числа. Порівнюємо десятки або порівнюємо одинички. Завдання друге. Порівняй. Порівняти означає поставити знаки більше, менше або дорівнює. Щоб виконати таке завдання, треба запам'ятати пам'ятку, як правильно порівнювати такі числа. Перше. Читаю два числа. Друге. Визначаю кількість десятків у кожному числі. Третє. Порівнюю кількість десятків у кожному числі. Четверте. Якщо кількість десятків різниться, визначаю знак порівняння. П'яте. Якщо кількість десятків однакова, порівнюю кількість одиниць та визначаю знак порівняння. Розглянемо першу нерівність, запишемо її в зошит. Використовую пам'ятку. Читаю два числа 6 і 16. Визначаю кількість десятків у кожному числі. У числі 6 – 0 десятків, у числі 16 – 1 десяток. Порівнюю кількість десятків у кожному числі. 0 буде менше, ніж 1. Якщо кількість десятків різниця, визначаю знак порівняння. 0 буде менше, ніж 1. Ставлю знак менше. Отже, і 6 буде менше, ніж 16. Записуємо наступну нерівність. Використовую пам'ятку. Читаю два числа 27 і 22. Визначаю кількість десятків у кожному числі. Тут 2 десятки у числі 27 і 2 десятки у числі 22. Порівнюю кількість десятків. 2 буде дорівнювати 2. Якщо кількість десятків однакова, порівнюю кількість одиниць та визначаю знак порівняння. Одинички визначаємо. Тут 7 одиничок, тут 2 одинички. Отже, 7 буде більше від 2. Число 27 буде більше від числа 22. Поставимо знак більше.
Використовуючи пам'ятку, запишіть у зошит інші нерівності, поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, як порівнювати числа, використовуючи десятки та одинички. І запам'ятали правило: із двох двоцифрових чисел більшим є те, у якого більше десятків. А якщо кількість десятків однакова, то тоді порівнюємо кількість одиниць у числі. Завдання третє. Задача. Читаємо та уявляємо задачу. У Максимка 9 іграшкових автомобілів. Із них 4 легкові, а решта вантажні. Скільки вантажних автомобілів у Максимка? Розглянемо задачу. Про кого йдеться в задачі? Які ключові слова цієї задачі? Чи відомо, скільки легковиків у Максимка? А скільки вантажівок? Що сказано про вантажівки, що їх решта? Решта – це ті, що залишилися. Яке запитання в задачі? Розглянемо скорочений запис задачі. Легкових машин було 4, вантажних решта, всього разом було 9. Отже, це задача на знаходження другого доданка. Використовуємо дію віднімання. Від 9 віднімемо 4 і дізнаємося, скільки вантажних машин було в хлопчика. Запишемо вираз. Відповідь. У Максима було 5 вантажних автомобілів. Задачу розв'язали. Завдання четверте. Обчисли. Запишіть вирази у два стовпчики. Обчисліть. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Я сподіваюся, ви виконали все вірно. Завдання п'яте. Побудуй два відрізки. Перший завдовжки 5 см, а другий на 3 см коротший. Давайте спочатку побудуємо перший відрізок. Написано: перший завдовжки 5 см. Будуємо від нулика, ставимо початок відрізка, відмірюємо 5 см, Знаходимо кінець відрізка та креслимо пряму лінію. Підпишіть, що цей відрізок у нас довжиною 5 см, а другий на 3 см коротший. То як же дізнатися, якщо він менший, коротший на 3 см? Якою дією дізнаємося? Від 5 см віднімемо 3 см і дізнаємось, яка буде довжина другого відрізка. Запишемо тут цей вираз. Накреслимо другий відрізок, довжина якого буде 2 см. Виміряємо. Ставимо початок відрізка від нуля, вимірюємо 2 см, ставимо закінчення відрізка і проведемо пряму лінію. Ми накреслили два відрізка, один 5 см, другий 2 см. Молодці, завдання виконали. Завдання шосте – це завдання на логічне мислення. Читаємо та уявляємо. У першій клітці 6 папужок, а в другій 5. Із першої клітки пересадили в другу одного папужку. Чи порівну стало папужок у клітках? Подумайте, запропонуйте свої версії, потім звіримося, поставте відео на паузу, попрацюйте. А ось і підказка. Я сподіваюся, ви всі зрозуміли це завдання. Зошит, сторінка 23. Завдання перше. Прочитай числа, зображені на числовій прямій. Підкресли числа більші за 25. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання друге. На кожному малюнку зафарбуй олівцем жовтого кольору листок, на якому записано найбільше число, а олівцем коричневого кольору листок, на якому записано найменше число. Розгляньте малюнки, виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. З'єднай відрізками числа від найменшого до найбільшого. Знайдіть найменше число та з'єднайте відрізками до найбільшого. Робіть лінії рівненькі. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання четверте. Склади задачу за малюнком і схемою. Розв'яжи задачу. Розгляньте малюнок. Це буде задача на знаходження невідомого доданка. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі сьогодні гарно попрацювали. До побачення!